Всім привіт! Сьогодні не збиралася бути біля моря, але так вийшло. Анюта з Міланією їхали сюди, і я вже вирішила також з ними поїхати. Хочу розповісти вам, що у нас вчора просто було якесь стихійне лихо. О 3-й ночі почалася дуже сильна злива з громом, з блискавками. Така почалась дуже сильна гроза. Злива йшла практично цілий день, випала місячна норма опадів. Затопило все, що тільки можна. Біля під'їзду було море, і автівки десь і в Одесі, і в Чорноморську просто плавали. І навіть знаю, що загинули люди. Це дуже страшно було. Отак 3 місяці немає дощу, а потім така страшна злива. Ось таке вчора у нас було. Дощем ті ями понавимивало. Навіть каміння тут знесло вниз. А ми ось сьогодні на пляжі. Міланія захотіла трохи погратися, каже, хочу до моря, то ми ось приїхали. Море сьогодні таке сіре, але так по-своєму красиво. Сезон закінчився і відпочиваючих, звісно, немає, але деякі люди тут гуляють. Понамивало і каміння, бачу, з берегу. Дуже багато чайок літає. Зараз познімаю пляж, як він виглядає на сьогодні.
Там вдалечині Одеса, і так звідсіля видно, що там сонечко, а в нас хмарно. Рапанів цілу кучу навимивало. Я думаю, що це тимчасове похолодання, ще буде тепло і люди деякі ще будуть засмагати на пляжі. А зараз уже ось вдяглися в курточки. Починається сезон для того, щоб сидіти біля моря, пити каву і спостерігати за пташками. Рокі сьогодні вдосталь награвся на пляжі. Я думаю, що вчора був дуже сильний шторм. Мідій просто ціла гора, рапанів. Міланія добре грається біля моря.
Такою у нас сьогодні була прогулянка біля моря. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!